Тут американський синій. Він синій вже давно, <laughs> цей американський синій, але він от дозріває вже стиглий тоді, от коли він вже такий червоненький. От все, цей м'який помідор, він вже дозрів. Ну, смак такий собі, не скажу, що вони дуже, дуже, досить смачні, але вони, ну, ніби врожайні. Навіть не знаю, що сказати. Щоб я хотів їх вирощувати, ще будемо думати. Тут от такий цікавий зрісся помідорчик. Ну, видно, що в ньому плюс є. От фітофтора рядом є. Він ніби такий досить нормальний виглядає. Фітофтора по ньому так дуже біди не наробила на ньому фітофтора. Він в цілому цілий. Американський синій. І он там на грядці посередині теж видно плоди. Там він ще краще почувається, там взагалі ніяких слідів нічого немає. Фітофтори. Досить гарний сорт. Ну, не по смакових якостях, по стійкості гарний сорт.